Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні до нас з вами завітав незвичайний гість. А хто саме, ми зараз дізнаємось. Знайомтесь, це песик Патрон. На перший погляд, Патрон – звичайнісінька собака породи Джек Рассел Тер'єр. Маленький, спритний та дуже енергійний. А ще він шаленіє від сиру. Сир – це справжня винагорода для Патрона, який несе службу. Так-так, не дивлячись, що Патрон такий малий, служба у нього важлива. Завдяки гострому нюху та спритним лапкам Патрон може знайти та знешкодити будь-яку небезпечну річ. Аби зберегти своє здоров'я та життя, Патрон хоче, щоб ми дослухались до його порад. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Що є небезпечним? Хімічні речовини, боєприпаси, піротехнічні засоби, ракети, саморобні вибухові пристрої. Знай, як вони виглядають – протитанкові міни і снаряди. Протипіхотні міни – так звані метелики. Вони невеликі, пластмасові, бувають яскравого кольору. Через це діти можуть сприймати їх за іграшку. В жодному разі не чіпайте. Де ж можна знайти іграшку? У лісі, у місті, на полі, у парку та на подвір'ї. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги, узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху, і тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Також вибухівки можуть бути замасковані в дитячих іграшках. Вводимо правило не чіпати сторонні предмети, особливо якщо вони лежать без нагляду і виглядають покинутими. При виявленні вибухонебезпечного пристрою не переміщуйте, не трясіть, не стукайте, не розбирайте, не викидайте, не кидайте у вогонь, негайно розкажіть батькам. Ну що, малята, сподіваюсь, ви дослухалися до порад песика Патрона і будете завжди обачні та обережні. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення! На все добре!